Доброго дня, любі малята! Оспівана легендами живе в наших душах українська криниця. Одвіку бережена з водою чистою, як вода озерна, як сльоза. Самобутня чарівність і привабливість українських криниць давно привертає увагу цінителів народної творчості. Вони з давніх давен символізують загадковий образ дивної споруди над джерелом підземної води. Криниця – символ достатку, людської доброти та щирості. А ще криниці – це чисте джерело пам'яті про наших предків. Цей оберіг об'єднує різні покоління, адже криниці викопували наші діди і батьки, а п'ємо з них ми і бережемо пам'ять родоводу. Пропоную сьогодні виготовити аплікацію «Криниця – оберіг українців». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий папір та картон, простий олівець, ножиці, клей, фломастери та серветка. Спочатку ми візьмемо шматок коричневого паперу чотирнадцять з половиною сантиметрів та сім сантиметрів. Скрутимо його ось так в трубочку, так, ось таким чином, та склеїмо. Ось що в нас вийшло. Ми трішки трубочку нашу ось так притиснемо, так, і в нас вийшло дерев'яна, дуже схоже на дерев'яну колоду. Таких деталей ми зробимо ще декілька. Тепер ми змайструємо на нашій основі нашу криницю. Ось таким чином. Та приклеїмо. Ще, подивіться, ми зробили ось такі деталі меншого розміру та викладемо їх ось таким чином. Так, ось так. Так. Ще, ще в нас ось такий дах буде на нашій криниці. Ось таким чином. Вирізали ми ще ось таку ручку, яка нам неодмінно знадобиться. Ми її ось тут прилаштуємо, щоб діставати водичку. А водичку нам допоможе дістати ось таке відерце. Так. Ми ще намалюємо ручку фломастером відерцю та мотузочку намалюємо, щоб можна було прикріплювати відерце і доставати водичку. А тепер приклеїмо всі деталі.
Подивіться, яка гарна криниця у нас з вами вийшла. І ми зможемо напитися чистої води. Спробуйте і ви виготовити таку красу, любі малята. Та пам'ятайте, що не можна забруднювати воду в криниці. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!